Мир вам і Божого вам благословення. Хай Господь благословить там, де ви є. Хотіла з вами сьогодні поділитись таким откровінням. Кажуть, що земля мільйони років тому. Це неправда. І так говориться, так як в Біблії. Що в Біблії кажеться, що навіть екстраністи доказали те, що земля, вона має розтяжки, вона має тріщини, вона має завалини. Також вагітна жінка, вона має розтяжки за 9 місяців, бо процес протікає досить швидко. Так само і земля, тільки їй понадобилось для цього 12 місяців. Також говориться про те, що якби земля була мільйони років, то шар пилі був набагато більший. І також не було би полосів на материках. Також багато чого сказано того, що це неправда, те, що мільйони років, а земля мала потоп. Амінь.